Коли стоїш на краю, лишається зробити лише крок. І минуле неодмінно стане нічим, порожнечею. Я Марія, моя земля Україна, моя кров червона. Знаю, бачила.
Батько директор школи, мати модельєр. Дитинство осяяне щастям і убите горем. Ні, я не скаржуся. Я тут не для того, щоб скаржитись. Перші спогади, сонячний день. Я тягнуся рученятами до маминого обличчя, яке з часом стало прозорим. Пам'ятаю, як варили сливове варення у саду, як співали. Потім пам'ятаю все чітко, втоплене в яблуневому квіті рідне містечко, сестер, Любу, Надійку і найменшу Катерину. Пам'ятаю, як били батька, а нас вигнали з хати. Пам'ятаю голод, а в голові лише їсти, їсти, їсти. І так до безтями. Пам'ятаю, померла сестричка Надія. Пам'ятаю, пам'ятаю, пам'ятаю. Ні, я не скаржуся. Я просто не можу забути. А потім, як прийшла весна, ми назбирали повний кошик дикого щавлю і бігли додому, співаючи щойно вигадану пісню про те, що не помремо.
Забрали батька. Більше ми ніколи його не бачили. У школі клеймо. Діти ворога народу. Якого саме народу? Маму щоночі забирали. Били і гвалтували. Вона завагітніла без батька. Хлопчик народився мертвим. Не знаю, чи могла б я його не ненавидіти. Хоча ні, стан викреслити. Я б любила його більше, ніж себе. Ми б назвала його Миколкою. Не знаю чому, просто я завжди хотіла братика Миколку. Я б садила його собі на коліна, годувала б з ложечки. За маму, за тата.
За сестричок Любу і Катеринку. За Надійку. За мене. Я також твоя сестричка. Ось так, молодець. Почалася війна. Страх, літаки. Куди втікати? Прийшли німці. Вони розстрілювали євреїв. А серед них чимало моїх знайомих. Була там і Єва, моя найкраща подруга. Вони стріляли зранку до ночі. Я й досі чую ті постріли. Жах! Я б хотіла про це не згадувати, та не можу. Вночі прийшли поліцаї. Вони забрали мене і Катерину. Люба втекла. Мама прийшла на станцію. Вона ридала. Поліцай зачинив двері товарного вагону. Більше ми її ніколи не бачили. Нас повезли в Німеччину. Там ми були рабами. Спочатку на військовому заводі, а потім мене взяли в дім есесівського офіцера. Я валялася в ногах його жінки, благаючи взяти й Катерину. Виявилося, навіть жінка вбивці має серце. Взимку я отримала листа від сестри Люби. Мама померла. Від горя її серденько зупинилося. Закінчилась війна. Нас звільнили американці. На Україні ми не мали нічого, окрім них. Тому приєдналася до колони французів.
Лоран, моє перше кохання, мій перший чоловік. Він врятував нас від агентів ен ка ве ес, що розшукували біженців. Він навчив мене танцювати танго та божеволіти від пісень Тіно Россі. Згодом Лоран переїхав у Прованс. Я ж у Париж. Потім довго хворів. І в моєму житті з'явився лікар, месьє Ротьє. Хотів одружитися, та його батьки були проти. Почала шити на замовлення. І через якихось два роки я стала відомою, відкрила своє ательє.
Кавалерів було без ліку. Це були найкращі мої часи. У клубі танго я зустріла Жан-Франсуа, красеня і аристократа. На другий день нашого знайомства просив руку і серце, я погодилась. Залишила справи, переїхала до нього в Марсель, відіграли весілля. А далі катастрофа. Дев'ятнадцять місяців пекла. Він називав мене українською шльондрою, не спав вдома. А потім почав мене бити. Усе було просто. Він одружився на моїх грошах, бо був банкрутом. А я ж йому заважала. Втекла від нього назавжди. Повернувшись у Париж, народила двійню – хлопчика і дівчинку, Олександра і Олександру, моїх крихіток. Довелося починати усе спочатку. А одній з двома дітьми це було у тисячу разів важче. Особисте життя моєї сестри ніколи не було обтяжене шлюбом. Вона допомогла мені, ставши для моїх дітей ліпшою мамою, ніж я. Олександр і Олександра так і не пробачили мені цього. Час минув швидко, діти розлетілися, виросли, сестра ж так і лишилася на виданні. В моєму житті було мало місця для чоловіків, але час від часу, тільки сам Бог знає, якою я була самотньою, як мені не вистачало простого людського тепла. Щоб заглушити біль, я працювала вдень і вночі, доки дозволяло здоров'я. Здавалося, моє життя минуло. А щастя, а щастя так і не було.
Небо почуло мій плач. Він постукав у двері і спитався, чи я не Марія? Ріхард розшукував в'язнів колишнього нацистського режиму. Уряд Німеччини здогадався виплатити нам за роки рабства компенсацію. Та хіба можна грошима відшкодувати горе? Ріхард і став для мене тією компенсацією. Він закохався у мене з першого погляду. Я також. Щосуботи ми ходили у танго-клуб. Боже, як він танцював! І це в його шістдесят два роки. Ми прожили недовге, але щасливе сімейне життя. Тринадцять років я була на сьомому небі. А потім він помер, і моє життя стало примарою.
Так, у мене є діти і навіть онуки, яких мені дозволяють бачити два рази на рік. Але насправді ж я самотня.
Ні, я не скаржусь. Я тут не для того, аби скаржитись. Можливо, багато у чому і я винна. Свого часу я непогано шила, та своє життя закроїла не дуже вдало. Усе минуло, як у танго. Маестро, розмір дві четвертих, темп поміркований.